LAB2DAY відвідало декілька міжнародних конференцій у Німеччині та Молдові.
Ми суттєво збільшили обсяги продажів.
Суттєво покращили якість продукту нашого виробництва.
Ми пройшли кваліфікацію та шукаємо нові можливості для покращення навичок.
Нам потрібно облаштувати хаб для проведення заходів.
Ми досі шукаємо гроші.
Презентують проєкт СШП його лідери. Директор, учень 11 А класу Данило Єгоров та керівниця відділу маркетингу Олена Олійник.
Здогадайтеся, що це таке? Тут можна подивитись серйозне кіно та мультики, пограти в настільні ігри, пройти майстерку, поспілкуватися чи попити каву.
Тут тинейджери мають змогу прокачати soft skills, вивчити основи проєктного менеджменту та соціального шкільного підприємництва.
Що ж це? Кінозал, столичний коворкінг, приватна школа чи родинний клуб?
Ні, це смарт-простір у другому ліцеї.
Ми прагнемо розширити виробництво та розвивати сучасний, інклюзивний та комфортний культурно-освітній смарт-простір, де діти та підлітки спілкуються, знаходять однодумців і творять майбутнє.
У нас є потужна команда, яка активно розвиває шкільне підприємство у другому ліцеї. Ми мали можливість представляти своє підприємство на міжнародній конференції у місті Кишинів та брали участь в обміні досвідом у Берліні.
За рік роботи наше соціальне шкільне підприємство збільшило виробничі потужності. Більшість прибутку використовується на розширення виробництва підприємства, але 25 тисяч гривень було спрямовано на реалізацію нашої соціальної мети – створення простору для дітей та підлітків.
А зараз коротко про наші досягнення у соціальному напрямку. Учасники LAB2DAY провели 47 майстерок не лише для учнів нашого закладу, а й для діток центру «Я Маріуполь Вінниця» та школи супергероїв, яка функціонує при Вінницькій обласній дитячій лікарні.
Для того, щоб втілити нашу ідею в життя, ми потребуємо вашої підтримки, як меценатів, як для наших ініціатив, так і для облаштування смарт-простору. У планах облаштувати сучасний, комфортний та інклюзивний простір для проведення заходів.
До речі, зручне розташування нашого закладу дасть можливість відвідувати простір не тільки учням нашого ліцею, а й дітям та підліткам з усього міста, де вони зможуть проводити час з користю.
Ми віримо, що спільними зусиллями зможемо розширити виробництво та створити інноваційний, безпечний і дружній простір, який стане центром розвитку молоді нашого міста.
LAB2DAY прагне, щоб кожна дитина почувалася тут комфортно, натхненно та впевненою у своїх силах, адже саме з таких місць починаються великі зміни.
Переходьте за QR-кодом, підтримуйте наші ініціативи. А якщо готові більш активно доєднатись, телефонуйте за номерами, які вказані у флеєрах. А найініціативніших донорів ми запросимо на спільний бранч для обговорення прозорих звітностей та за їх бажанням коригування.